Вітаю! Сьогодні готую борщову заправку на зиму. У мене є кілька рецептів, але це рецепт я люблю найбільше, тому що він ідеальний, у ньому є все необхідне для борщу. І бурячок, і капусточка, і перчик. Так, тому ділюся цим рецептом сьогодні з вами. Що нам для цього потрібно? один кілограм бурячка, один кілограм помідорів, п'ятсот грам моркви, п'ятсот грам цибулі, п'ятсот грам солодкого перцю та сімсот грам капусти і головка часнику. Бурячок, морквочку ми натираємо на терці. Помідори я перебила блендером, можна пропустити через м'ясорубку, як вам зручно. Цибульку я нарізала ось такими невеликими шматочками. Ви можете помільче, як вам подобається. Я люблю ось такими, трішки більшими шматочками. Перчик ось теж такими, такими шматочками невеликими та нашинкувала капусту. І так, що ми робимо далі? Беремо каструлю, в якій все будемо тушкувати. Для початку беремо стакан соняшникової олії, вливаємо в каструлю та поставимо розігріватися на плиту. Коли олія розігріється, будемо обсмажувати цибулю та моркву. Обсмажуємо цибульку. Поки цибулька обсмажується, додаємо в бурячок сто двадцять мілілітрів оцету. Для того, щоб наш бурячок не втратив колір і заправка була гарного червоного потім кольору. Все гарненько перемішуємо. До цибульки додали морквочку. І зараз будемо це все тушкувати разом хвилин п'ять-сім. І бажано накрити кришкою. Тепер додаємо помідори та перець. І знову будемо тушкувати хвилин десять. Тепер додаємо бурячок. До цієї маси додаємо дві столові ложки солі та чотири ложки столові цукру. п'ять хвилин прокипіло, додаємо капусточку і будемо тушкувати хвилин п'ятнадцять-двадцять, але за п'ять хвилин до кінця додамо ще часничок.
Баночки перевертаємо та закутуємо в теплу ковдру і залишаємо до повного охолодження. Ось з цієї порції у мене виходить три літрових та три півлітрових баночки. Все, закриваємо теплою ковдрою. Готуйте, смачного!